У селі Колки трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій мотоциклу, ймовірно, не впорався з керуванням та влетів у автомобіль «Dacia». Внаслідок автопригоди керманич двоколісного отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медзакладу.
Безпосередньо в Колках, в селищі Колки. Пацієнта з забоєм забій лівого плеча доставлено в Маневицьку багатопрофільну лікарню.
Проте забої були незначні, тож потерпілий керманич від госпіталізації відмовився.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась 4 липня в Колках. Мотоцикліст 2003 року народження в'їхав в автомобіль легковий, він отримав тілесні ушкодження, був доставлений в лікарню, йому надали допомогу, але він відмовився від госпіталізації. То загалом це кваліфікується як адміністративна відповідальність. Поліцейські склали на нього протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.